Збій в програмі. Війна пішла поза сценарієм. Кутався в кожуха і дивився на замерзле озеро. Перемогу принесе абсолютна любов та христосвідомість. У фіолетових плащах з підігрівом. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла і знавець із взаємодії з енергіями тонких планів. Мій канал – канал духовності ери Водолія. Він поза будь-якою релігією. Щиро дякую за кожен енергообмін у ваших вподобайках, коментарях і донатах для розвитку нашого каналу. Ввечері дванадцятого грудня, після того, як хакери вивели з ладу зв'язок оператора «Київстар», мені та світлячку Ізарі відкрилися цікаві метафоричні видіння у медитаціях. Щодо власних видінь, зауважу, що в кожній із трьох медитацій, у які ходила того вечора, відчувала велику стурбованість вищих сил поточною ситуацією в Україні. У медитації Меркаба це проявилося в тому, що енергетично у Меркабі зі мною та трьома особливими світлячками з'єдналися Ісус та Мати Марія. Небожителі з власних енергій золотих і смарагдових утворили захисні щити над Україною. Марія стала зверху на смарагдовому щиті, витягнутими вперед руками посилала енергії захисту і зцілення на Україну. У медитації «Гірський кришталь» особливі світлячки принесли Творцеві в дар енергії гірського кришталю у вигляді мінералів, а взамін Творець наповнив нас власними білоперламутровими енергіями для очищення України. А найцікавішою і з найнесподіванішим видінням у мене була медитація «Зустріч з Ісусом». Там відбувалося щось неймовірне. На фунікулері я піднялася до вкритого льодовою кригою озера в горах. Побачила Ісуса, який стояв, кутався в кожуха і дивився на замерзле озеро. Запитала його, що відбувається, і почула відповідь. Збій в програмі, пішло поза сценарієм. Уточнила, це планетарного масштабу чи масштабу України? Відповів: України. Війна в Україні пішла поза сценарієм.
Потім прибув Сен-Жермен із термосом, відкрутив кришку термоса і звідти вихлюпнув фіолетове полум'я на те замерзле озеро. Фіолетове полум'я розтопило кригу на озері. Запрошую на мої авторські курси «Базовий», «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я» та «Архангельські промені зцілення» і «Куб Метатрона» у мій телеграм-канал «Мій Всесвіт». Посилання на канал знайдете в інформації під відео. Видіння з холодом і кригою у своїх медитаціях побачила також світлячок Ізара. Ось що вона розповіла. Меркаба сьогодні була холодною, без енергій. Ми, об'єднавшись, намагались дати їй енергії і нагріти, вірніше, наповнити нашими енергіями життя, а вона наче була у коконі. Тоді ми почали палити фіолетове полум'я. Теж нічого. З'явилась Марія, і її енергії не змогли наповнити Меркабу. Марія заплакала. Одна сльозинка впала на Меркабу, іначе Меркаба трісла. Але то не вона трісла, а тріс той кокон, який огортав Меркабу. І в ту ж мить наші енергії наповнили Меркабу, і вона почала наче оживати. Це побачила і Марія. Вона обняла Меркабу, і Меркаба почала сама видавати енергії. Пішов процес обміну. Ми, взявшись за руки, утворили купол. Меркаба засяяла різними відтінками, і тут я помітила, що і архангели наповнюють Меркабу своїми енергіями. Купол над нами зростав і охопив усю планету. Медитація чаювання з царицею ангелів продовжує свою розповідь Ізара. Зустріч з Марією. Сад, в якому зазвичай стояв столик для чаювання, сьогодні все було в крижаному льоду, все наче заморожене. Зупинились і дерева, і тваринки, все стояло наче з льоду. Марія розпалювала фіолетове вогнище і гріла руки. Хтось з ангелів доливав туди смарагдових енергій, але все одно було холодно. Архангели були теж у кожухах. У Марії була муфточка. Ми були у фіолетових плащах із підігрівом з фіолетового полум'я всередині плащів. Всі намагались розпалити вогонь, але щось погано виходило. А на полі билися дракони. Один був чорний з вогнем, а другий зелений.
В небі блиснула блискавка і вдарив сильний грім. Все зникло. За тлумаченням про те, що означає лід у наших медитаціях та слова Ісуса «Збій в програмі, війна пішла поза сценарієм», ми звернулися до карт Таро. Отримали наступну інформацію. Лід у медитації означає смерть. В Україні усе заморожено. Українці повинні зняти пелену з очей. Ситуація із проблемами з технічним зв'язком нам дана для того, щоб люди прокинулися, почали думати і звертатися більше до вищих сил. Небожителі дають Україні і українцям ще один шанс на пробудження, але українці цього не бачать, бо й далі не зазирають у власну душу, а у всьому звинувачують тільки владу і корупціонерів. Тим часом зрадники й далі продають Україну за гроші. Коли Ісус сказав, що війна пішла поза сценарієм, мав на увазі, щоб завершити всю цю ситуацію, необхідно діяти, виявити і усунути щурів, крадників. Коли ми вирішимо цю ситуацію, тоді почнуть відбуватися зміни. Зараз в Україні стагнація у питанні отримання допомоги від західних партнерів, зброї. Натомість Росія отримала військову допомогу. Вона несе втрати, але ще має достатньо людського і військового ресурсу. Веде наступальні дії, що призведе до їхніх великих втрат. Всередині Росії народ повільно починає прозрівати, назріває народний бунт. Америка тим часом схиляє Україну до перемовин з Росією і думає, надати нам чи не надати військову допомогу. Військова допомога Україні прийде в лютому. Завершуємо ми нашу сьогоднішню розповідь словами світлячка Манади про видіння її мами. З мамою розмовляла. Каже, давно видіння не приходили. А ото вчора чітко побачила і запам'ятала сяйво біле-біле, Ісус Христос і слова, що перемогу над злом принесе абсолютна любов та христосвідомість людства.